Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Після двохтижневої відпустки наші журналісти знову приступили до роботи і готові поділитися з вами свіжою інформацією. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Сьогодні у залі засідань Стрийської райдержадміністрації відбувся круглий стіл. Присутні обговорили ряд важливих питань, зокрема щодо створення в Україні у наступному році центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, організований координаційним центром з надання правової допомоги Міністерства юстиції України та обласним управлінням юстиції. Участь у ньому взяли представники юстиції, міліції, суду, прокуратури, ес бе у та адвокати Стрийщини, Миколаївщини, Жидачівщини і Сколівщини. Привітали учасників круглого столу перший заступник голови Стрийської райдержадміністрації Микола Дмитришин і заступник голови районної ради Орест Курило. Вів круглий стіл заступник начальника головного управління юстиції у Львівській області Богдан Юськів. Про запуск системи центрів вторинної правової допомоги, їх взаємодію з правоохоронними органами доповів директор координаційного центру Мінюсту Андрій Вишневський. Більше про питання, що порушувалися на зустрічі адвокатів і правоохоронців, ми розповімо вам у нашому завтрашньому випуску новин. Аварія на польській залізниці. Жертвами стали дев'ятеро українців. Сьогодні зранку у Польщі поблизу Лодзі мікроавтобус зіткнувся з потягом. Загалом в мікроавтобусі перебувало десятеро людей. Одній жінці вдалося вижити в аварії. Її з травмами доправили до лікарні. Усі постраждалі – жителі Тернопільської області, які у Польщі працювали. За попередніми даними, причиною Д Т П стало те, що водій мікроавтобуса проігнорував сигнал, що забороняє переїжджати залізничну колію. А на Львівщині збільшується кількість людей, які потерпають від грозових розрядів. Тільки за минулі вихідні удар блискавки спричинив пожежу та вбив мешканця Львівщини. Передають у головному управлінні ем ен ес у Львівській області. двадцять дев'ятого липня в Червонограді розряд блискавки травмував і двадцятип'ятирічну львів'янку. Нагадаємо, під час грози не можна ховатися під деревами. Також небезпечно стояти під металевими навісами та купатися у водоймищах. Під час грози варто відімкнути мобільний телефон. Якщо гроза застала вас просто неба, то вам потрібно присісти або навіть лягти на землю. А перебуваючи під час грози у приміщенні, необхідно зачинити усі вікна та вимкнути усі електроприлади. Сьогодні в Україні офіційно стартувала виборча кампанія. Тільки зараз кандидати у нардепи повинні висуватись і реєструватись у Це Ве Ка.
На Львівщині завчасно процес підготовки розпочали партія «Удар», партія регіонів та Народний рух України, пише «Західнет». Від сьогодні кандидати у нардепи подають документи на реєстрацію до Центральної виборчої комісії. Вона має п'ять днів на розгляд цих документів, після чого приймає рішення або про реєстрацію, або про відмову в реєстрації. І після того, як кандидат отримає відповідну посвідку, він може реєструвати власний виборчий фонд і починати виборчу агітацію. На Львівщині завершилось грандіозне молодіжне дійство «Франкофест». Три дні родинне село Івана Франка Нагуєвичі було епіцентром української культури та мистецтва. Сьогодні фестиваль завершився. Загалом тут працювало три сцени. На фольклорній виступали самодіяльні колективи, на мистецько-театральній відбувалися лекції. А на музичній сцені, яка, як і у попередні два дні, зібрала найбільшу аудиторію. Тут виступали Пікардійська терція, Йорий Клоц, Мері, Отвінтат та Гайдамаки. Зі слів організаторів, за три дні фестиваль відвідало приблизно сорок п'ять тисяч чоловік. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а, адреса нашого сайту. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти.
Трійку фіналістів з плавання у Лондоні замкнув стрийський електрик Степан. Про спорт в ефірі нашого каналу в студії працює Олег Филик. Мої вітання. Перша українська олімпійська медаль Лондона. Спортсменка з Чернігова Олена Костевич приносить у скарбничку збірної України першу медаль – бронзу. У фіналі стрільби з пневматичного пістолета Олена набрала дев'яносто дев'ять очок, що в сумі з кваліфікаційним показником принесло їй чотириста вісімдесят шість балів. Для вихованки Ігоря Черединова це вже друга олімпійська нагорода. Вісім років тому в Афінах українка виборола золото, до речі, теж у перестрілці. Поліція Лондона загубила ключі від стадіону Вемблі, однієї з головних арен, на якій під час Олімпійських ігор проходять футбольні матчі. Про це у неділю в офіційній заяві повідомив Скотланд-Ярд. Зв'язка ключів зникла безвісті, наймовірніше через недбалість когось із працівників, припускають правоохоронці. Організаторам у Лондоні довелося одразу ж замінити замки на стадіоні. Перший допінговий скандал на тридцятих Олімпійських іграх у Лондоні відкрито лік допінговим скандалам, без яких практично не обходяться в останні роки жодні наймасштабніші змагання планети. Першою жертвою допінгу стала узбецька гімнастка Луїза Галіуліна, яку відсторонено від змагань за виявлення в організмі фуросеміду. Рішення про можливу дискваліфікацію може бути прийнято після розкриття проби Б.
Капітан Шахтаря побажав Андрію Шевченку успіхів у політиці. Даріо Срна побажав Шевченку удачі у політиці і висловив надію, що він досягне у ній такого ж успіху, як і у футболі. Про це він сказав в інтерв'ю журналістам. У «Динамо» Шевченко гратиме заключну частину своєї кар'єри. Мені дуже приємно, що є така людина. Я бажаю йому успіхів у політиці і дай Бог, щоб у нього там все вийшло так само, як і у футболі, сказав він. Китаєць два роки добирався на Олімпійські ігри велосипедом. Житель Китаю Чень Гуаньмін за два роки проїхав на веловозику приблизно шістдесят тисяч кілометрів та побував у шістнадцяти країнах, долаючи повені, зони військових дій, гірські перешийки і мороз до мінус тридцяти градусів, повідомляє бі бі сі. За словами Ченя, він зробив це, щоб поширити олімпійський дух. На своєму веловозику він прибув днями до Лондона. Нагадаю, що тридцяті за ліком літні Олімпійські ігри триватимуть у Лондоні з двадцять сьомого липня до дванадцятого серпня цього року. І наразі це все. Щиро вдячний вам за перегляд. Пам'ятаємо, у нас офіційно стартувала передвиборча кампанія, тож будьмо свідомими та обережними, адже основним законом у нашій країні є закон підлості. Влада завжди дбає про народ. Перед виборами народ цікавить владу як електорат, а після них як бидло. Шануйтеся.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарна погода, дощ, вологість повітря шістдесят відсотків. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять три градуси вище нуля. Вітер дутиме в південному напрямку два-чотири метри за секунду.